Покажу, який салат ми сьогодні робили з крекером. Салат складаємо пластами. На перший пласт два білки, трішки присолюємо. Робимо сіточку з майонезу і далі викладаємо пласт крекеру. У мене солоний крекер рибки. Знову сіточка з майонезу. А далі нарізана дрібним кубиком буженина. Можна взяти філе куряче або будь-яке м'ясо, яке вам подобається. Знову сіточка з майонезу і ріденько цибуля. Може бути маринована, у мене зелена. Далі варених чотири яйця, натертих на тертку. Яйця я також трішечки присолюю. І по них знову сіточка з майонезу. А поверху натертий на тертку плавлений сирок, який перед тим поклала трішечки в морозилку. Можна звичайний сир. Сіточка з майонезу і починаємо оздоблення. Трішки жовтка, навкруги зелена цибулька, поверху помідор, кріп і все. І вийшов дуже красивий і смачний салат. Ми ним поласували і нічого не залишилося.